Вітаю вас, мої шановні друзі. Криза віри. Це популярна нині тема серед сучасних вірян. Так і чуєш, той розповідає, яку кризу він переживав, інший ділиться досвідом, як вийшов із такого стану, а третій констатує, що втратив свою віру в результаті кризи і тепер взагалі не розуміє, навіщо вона йому. Слухаючи усе це, виникає питання, а чи не являються отакі розмови наслідком того, що люди надмірно із собою носяться, там коперсаються щось в собі? Чи не став оцей повальний діагноз кризи віри наслідком людської зніженості і бажанням найперше догодити собі? Бо у справжньої віруючої людини, ну які там можуть бути кризи? У віруючої людини, яка щира у своїх переконаннях, ніякої кризи бути не може. Криза віри – це те, що може трапитися із людиною низької моралі, із людиною, яка ігнорує молитву або таїнство, із людиною, яка замість того, щоб сповідницьки виконувати Божі заповіді, вона проявляє егоїзм і переймається виключно своїми відчуттями та тим, наскільки їй комфортно. Слухайте, як приємно <laughs> насправді когось критикувати, бо саме цим я щойно і займався. Як ти підносишся у власних очах, коли викриваєш недоліки інших. І взагалі, як захопливо розповідати, що проблеми бувають лише у інших, у тих, які слабкі, там нікчемні. А ми то сильні, ми то вірні, нас то нічого зламати не зможе, ми будемо вірними до кінця. Ми хоча і грішні, але ми точно більш гідні, аніж оті інші. Те, з чого я почав це відео, це не мої думки і не мої переконання. Я сподіваюсь, всі це зрозуміли, навіть якщо трішки спочатку і здивувалися. Бо такі думки, скоріш за все, мають ті, хто надмірно самовпевнений і думає, що криза у відносинах із Богом буває лише у тих, хто поверхнево, безвідповідально ставиться до своєї віри. І навпаки, ті ж, хто сумлінно і наполегливо працюють над виконанням усіх приписів своєї віри, там молитва, сповідь, піст, богослужіння, усі вони отримують Божу благодать від кожного із цих діянь, яка і утримує їх від спокус і від зазіхань лукавого. Я не буду в черговий раз повторювати, наскільки некоректним у такому ключі є використання слова «благодать», У кінці цього відео буде посилання на інший, більш давній мій запис стосовно саме цієї теми, якщо забажаєте подивитись. Я скажу лише одне. Сумлінність, старанність, вимогливість – це ліки проти духовного ожиріння. Це коли людина довго собою не займалася, коли людина жила аби як і запустила себе в духовному сенсі, і тепер, щоб прийти їй у форму, то тепер їй дійсно потрібна дисципліна, порядок і поменше поблажливості до себе. Власне, про такий підхід найчастіше і говорить давня аскетика, і під її впливом сформувалося і наші сучасні переконання. Переконання того, що усі духовні проблеми, їх потрібно вирішувати саме так. Більше суворості до себе, вимогливості, менше до себе там дослухатися, менше враховувати власні відчуття, побажання і, так би мовити, давай, роби, як сказав Господь, і нічого там щось придумувати. То ти просто не допрацьовуєш. Ти роби, роби, і все, і буде тобі щастя. Повторюсь, отакий принцип, який я щойно озвучив, він працює лише у випадку так званого духовного ожиріння, духовної недбалості, духовної розслабленості, якщо казати не метафорично. А знаєте, від чого частіше наступає криза віри у тих, хто навпаки відданий і сумлінний? Від духовного виснаження. Бо ідея духовного життя чим більше, тим краще, вона є привабливою, але вона не лише оманлива, вона ще й небезпечна. Вона лише виглядає благочестиво, а по суті приводить до тяжких і руйнівних наслідків. Духовне виснаження якраз тоді і наступає, коли ти постійно вимагаєш від себе більше, більше, більше. Коли ти довірився отим примітивним рецептам, молися, все буде добре, суворо постись і спокуси минуть, від чистого серця покайся, і ти здолаєш гріх. І ти цим щиро займаєшся роками, але прогрес чим далі, тим менше. Ти починаєш помічати, що давно вже не змінюєшся на краще, хоча зусилля докладаєш такі, як і раніше. А раніше ти чомусь змінювався.
А зараз вже ні. І ти дивишся на себе і об'єктивно вважаєш себе гіршим за інших, тому що в тебе є гріх, з яким ти не можеш. А якщо сказати по-чесному, то й не хочеш боротися, бо ти вже з ним зжився, і як його перемогти, ти не знаєш. І найголовніше, ти не розумієш, чому ті принципи, які раніше працювали, тепер вони недієві. Раніше ти там більше молився, більше докладав зусиль і був результат. А тепер ти продовжуєш робити те саме, а результату немає. А окрім того, з кожної благочестивої брошурки, мої рекомендації, не читайте тоненькі брошурки, читайте товсті книги, їх хоч читати і важче, але там, як правило, зміст більш якісний. Так ось, з кожної тоненької брошурки, з кожного тексту давньої молитви лунає думка, то ти грішний. І ти грішний тому, що ти не допрацьовуєш. Тобі просто потрібно працювати більше, старанніше, то ти мало зусиль докладаєш. Згадай, раніше ж тобі допомагало. Ти доклав зусилля, ти отримав результат. А зараз ти не отримаєш результат. Чому? А тому, що ти розслабився, ти просто не докладаєш зусиль. І ось ти, повіривши у ці ідеї, начебто логічні, так? Бо вона ж тоді працювала, чому вона зараз повинна не працювати? І ти знаєш, знаєте, збираєш е, усі свої напівживі сили для оцієї останньої битви, ти думаєш, ну зараз я підкоплю свої сили, встану і ось вийду переможцем. І ти збираєш ці сили, і що в результаті? Ти програєш. Я вам гарантую, ми обов'язково програємо ту битву. Не всю війну, а саме таку битву. І тоді наша віра, яка і до цього була вже трішки виснаженою, вона зовсім перетворюється у таку тиху безнадію, яка межує з образою на Бога. Бо я начебто роблю те, що ти хочеш, а результату немає. Боже, чому так? Це все перетворюється на повне знецінення самого себе, бо як можна ставитися добре до себе, якщо ти програв бій із лукавим? І взагалі, це все ставить нас на межу зневіри, бо навіщо така віра, яка не працює у твоєму реальному житті? Тоді працювала, а зараз не працює. Значить, ми доходимо до висновку, що це якась, ну, непрацююча схема.
Із цього всього вихід є. І ми про це сьогодні говоримо. Говоримо повільно, говоримо вдумливо. Бо ця тема не терпить ані метушні, ані поверхневості. І що найголовніше, ця тема не терпить простих рецептів. Рецептів, яких би можна було висловити одним реченням і повністю все сказати. Нагадаю, одним реченням можна допомогти тому, хто духовно е, розслаблений, хто живе аби як. І та рекомендація проста, ми її вже сьогодні згадували. Давай, роби те, що сказав Господь, і нічого тут придумувати. То ти не допрацьовуєш. Ти роби і будеш щасливий. А більшість людей, віра яких свідома і відповідальна вже на протязі багатьох років або навіть десятиліть, вони страждають через зовсім іншу ситуацію, через духовне виснаження. Бо колись їм повідомили, чи вони самі так вирішили, то вже, не знаю, обирайте самі, що на оцьому щойно згаданому принципі, а ти просто роби і все буде у тебе добре. Ти ні про що не думай, ні на що не зважай, ти просто давай вперед, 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 то більше зусиль, більше давай. Що на оцьому принципі можна побудувати все життя. Мабуть, спокусливість і популярність цього методу є в тому, що він є простий. Ми, як правило, не схильні ускладнювати. Я сам не схильний нічого ускладнювати, але ми живемо в реальності, де є прості речі, і їх не потрібно ускладнювати. Але є і складні речі, спростити яких просто неможливо, інакше просто зникне їхня суть і зміст. Так ось, оці люди, а у нас таких дуже багато, які собі вирішили, що все духовне життя від нині і до смерті будується на одному принципі більше, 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 то вони себе просто загнали. Загнали, як вершники заганяють коней. Швидко якусь дистанцію невелику можна проїхати, так? Так як людина своїми ногами швидко, дуже швидко, може пробігти якийсь відрізок. Але об'їхати, наприклад, кар'єром, а кар'єр – це назва граничної швидкості у коня. Так ось, об'їхати кар'єром всю землю по екватору без зупинки не можна. Спробуйте, хто цьому не вірить, і що ми отримаємо в результаті? Ми отримаємо мертвого коня, який просто помре від виснаження. Бо найшвидший темп можна розвинути лише на коротких дистанціях.
Отакими мертвими конями, які вирішили, що у надшвидкому темпі можна проїхати все духовне життя. А коли через невелику відстань людина природно відчула свою слабкість і втому, то вона вирішила, що найкраще боротися із слабкістю буде тим, щоб збільшити швидкість і піддати ходу, то отакі, отакі мертві коні, ну це, це нерідко ж ми з вами. Замість того, щоб трішки пригальмувати і усвідомити, що у нас відстань ще велика-велика, нам ще довго-довго потрібно буде добиратися до кінцевої мети. Ми вирішили, що якщо ми трішки заслабли, то найкращим вирішенням цієї ситуації буде навпаки збільшити швидкість. І потім ми просто вмираємо. Потім приходять люди і кажуть, я десять, двадцять, тридцять років хожу до церкви свідомо, з бажанням і з розумінням. Але вибачте, мене, я, я вже просто не розумію. Я вже просто спустошений. Я все роблю як потрібно, але я всередині пустий. Я хочу рухатись вперед. Я докладаю зусиль, а результату ніякого. Я згадую себе тоді, на початку, і я пам'ятаю свої досягнення, я бачу свій духовний прогрес. А зараз я просто топчусь на місці і просто виконую те, до чого я звик. Що робити? Про це зараз будемо говорити. Попереджаю зразу і підкреслюю. Всі рекомендації, які я зараз скажу, вони тимчасові. Вони не на все життя. Згадайте, ми зараз розглядаємо ту проблему, яка виникла лише через те, що хтось вирішив, що одним простим принципом можна прожити все життя. Ні. І ті поради, які я скажу зараз, вони також не на все життя. Вони тимчасові. Вони потрібні лише для того, щоб знову зібрати себе. Щоб знову привести себе до ладу. Перше. Викиньте геть усіх проповідників. Проповідників за посадою, ну, таких як я, наприклад, або самопризначених проповідників, які ото тільки, знаєте, є ж такі благочестиві і щирі люди, які тільки тим і займаються, що крутяться навколо нас із своїми порадами. Порадами потрібно більше молитися, частіше ходити до храму. О, давай, давай, давай. То ти просто розслабився. Не слухайте нікого. Усіх оцих радників, порадників і взагалі будь-кого, хто розповідає без нашого питання і без нашого прохання, як нам потрібно жити, гоніть їх в шию.
Забудьте слово пекло. Поки. Підкреслюю, всі рекомендації тимчасові. Від того, що ми забудемо слово пекло, і навіть якщо ми забудемо тимчасово про це явище, воно ж нікуди не дінеться. Воно як було, так і залишиться. Але у часи виснаження нам потрібно натхнення, нам потрібна розрада, а не додаткове пригнічення. Ми і так вже пригнічені. Третє. Пам'ятаймо, кожний з нас зробив багато. Ми вирішили вільно, свідомо і відповідально вирішили бути із Христом. Не хтось за нас, ми самі це вирішили. І ми це своє рішення підтверджували тисячі разів. Ми не можемо сказати, що моя віра – це якась випадковість. Ні. Це те, що ми підтверджували тисячі разів. Інколи наперекір обставинам, власним бажанням і всьому, що нас оточує. І оце, оцей наш вибір нікому не скасувати. Нікому не скасувати. Про Іуду, про якого нерідко нагадують, забудьте про нього. Бо він не вирішував бути із Христом. Його результат, ми з Євангелія пам'ятаємо, так? Він був якраз такий самий пов'язаний із тим, що він не зробив власного рішення залишитися із Христом. Бог любить себе так само, як і іншу людину. Здивувати або розгнівати Бога своїми гріхами ми не можемо. Саме тому, навіть коли нам найгірше, і коли ми самі по собі найгірші, нам потрібно бути разом із ним постійно. Постійно, а не, а не тільки тоді, коли ми хороші. Зараз я попрошу людей занадто духовно ревних, і навпаки, занадто духовно тендітних, на півхвилинки закрити собі вуха. Бо я зараз скажу річ, яка образить почуття і тих, і інших. Християнство – це не про те, як бути хорошим. Бути хорошим – це побічний ефект нашої віри. А християнство – це про те, як бути із Христом. Саме тому важливо не просто розуміти це, важливо говорити із Христом, бо наша молитва – це є результатом нашої віри.
І в таких ситуаціях, в таких обставинах важливо говорити із Господом, не впадаючи в глибини богослів'я. Ми Євангеліє читали, і хто є нашим співрозмовником у молитві, ми добре розуміємо. До речі, про щось подібне ми говорили зовсім нещодавно, і посилання на те відео буде в кінці. Так ось, розкажіть без штучних умовностей Богу усе. А далі, і це вже буде на завершення, супердієвий спосіб для тих, хто вже зовсім виснажився. Підкреслю, для тих, хто зовсім виснажився. Тільки у мене прохання, не зловживайте цим способом, бо це як стоп-кран у потязі. Ми його використовуємо лише тоді, коли всі інші засоби вичерпані. Так ось, якщо ми з вами зараз йдемо грішити, бо ми виснажені настільки, що немає вже сил навіть протистояти гріху, і ми не хочемо, щоб Бог нам у цьому гріховному діянні заважав, скажіть йому про це. Вам не почулося. Попросіть Бога не заважати вам робити гріх. Побачите, що буде. Я так робив, і я знаю, що з цього вийде. Але я не хочу розкривати секрет, бо так буде нецікаво. Щасти вам!